Одного разу в одному з людських світів розбився древній корабль попередників. На борту не було виявлено нічого живого, тільки порошкоподібна речовина, над якою стали ставитися експерименти. Ніяких ефектів від порошку люди не виявили, але вони з'ясували, що при прищепленні порошку домашнім тваринам вони стають більш слухняними і поступливими. Упродовж сотень років тривало його використання, поки люди не стали звертати увагу, що тварини починають агресивно поводитися, пожирати один одного і обростати наростами, які передаються і людині. Але реагувати вже було пізно. Зараза покотилася по колоніям як чума, заражаючи усе живе і перетворюючи людей і тварин в жахливих, безформених хижих тварюк, рухомих лише метою поглинати нову і нову органіку. Світи людей захлиснув натуральний зомбі-апокаліпсис. Так, усе живе в галактиці зустріло свого жахливого ворога – потоп. Потоп – це розумний, украй заразний агресивний паразит, який поглинає усю біомасу і розповзається по світах з феноменальною швидкістю. Однієї спори потопу вистачить, щоби згубити цілу планету. Накопивши достатню кількість біомаси і знань істот, що зжерли, потоп формує могильний розум, колективну свідомість, яка більш скоординовано управляє потопом і прекрасно бере під своє управління техніку будь-якої складності, поширюючись на будь-якій відстані. Людство почало втрачати один світ за іншим і бігло у пошуках порятунку на території предтеч. Предтечі, не розібравшись в ситуації, вирішили, що люди почали військову агресію. Почалась швидкоплинна війна між предтечами і людьми, затиснутими між молотом і наковальнею. Врешті-решт хвиля потопа докотилася і до предтеч. Перемогти нового ворога не вдавалося ніякими способами. Системи, зайняті мільйонами років, пожиралися потопом одна за одною. Предтечі, дійшовши до відчаю, вирішили побудувати зброю судного дня, яка у разі їх неминучого програшу зітре в прах усе розумне життя в галактиці, не залишаючи вцілілим залишкам потопу їжі і прирікаючи його на голодну смерть. Цією зброєю стала мережа ореолів. Ореол – це світ-кільце, побудоване предтечами, які використали у тому числі технології попередників. Може бути активоване тільки предтечами або людьми. При активації вивільняє імпульс, який стирає усе живе з обличчя галактики в радіусі близько двадцяти п'яти тисяч світлових років. Мережа з декількох кілець, будучи активованою одночасно, відкочує галактику до заводських налаштувань. Буквально. Залишаються тільки прості біологічні види. Єдиний захист від імпульсу – це планетообразні світи-бастіони предтеч, усередині яких імпульс би вас не дістав.
Кільця робилися в так званому ковчегу. Спершу за межами галактики і в радіусі дії кілець був побудований великий ковчег і перша мережа з дванадцяти великих кілець, які при тестах показали себе не з найкращого боку. Тому там був побудований малий ковчег і мережа з шести дрібніших, але при цьому смертоносніших і технологічних малих кілець. Також в малому ковчегу побудували сховище більшості живих істот в галактиці, яке після активації кілець повинно було силами автоматики розселитися по світах для відновлення ключових рас і видів. К цьому часу предтечі виграли війну з людством, що втікало від потопу, і поселили їх на одному з їх великих кілець, відкотивши розвиток до родоплемінного ладу і ставлячи над ними жахливі досліди в спробах знайти ліки від зараження потопом.